Подивись, яку казку намалював художник фарбами. У полі збудували собі хатку мишки з пеньочка. У хатці є кругленькі віконечка і двері. Можна зайти всередину. Зовні хатки сходинки, ганок і димар. Отака собі хатка. Мишки сіренькі, хвостики довгенькі. Ходить мама мишка на поле. Зернятка збирати, у кошик складати. А маленька мишка вдома лишається, на гойдалці катається і так розважається. Прийшла мама ввечері і кличе мишенятко додому. Візьме мишенятко відеречко з водичкою, буде вмиватися і спати вкладатися на маленькому ліжечку на пуховій подушці. Спатиме до ранку мишенятко. Скажи, що ти бачиш зовні хатки? Усередині хатки хто живе? Покажи хатку, її віконця і двері. Що видно всередині хатки? Відшукай біля хатки мишок, маму і мишенятко. Покажи поле навколо хатки.